Сьогодні розповімо, як легко та ефективно відбілити пожовклий пластик у домашніх умовах. Пластик має властивість жовтіти з часом через вплив ультрафіолету, пилу та часу. Але не хвилюйтесь, є кілька простих методів, які допоможуть повернути йому первісну білизну. Перший метод – перекис водню. Це найпопулярніший спосіб. Беремо трипроцентний або шестипроцентний перекис водню, занурюємо пожовклий предмет у розчин і залишаємо на дванадцять-вісімнадцять годин на сонці. Чому сонце? Бо ультрафіолет запускає реакцію, яка відбілює пластик. Після цього просто промиваємо предмет чистою водою. І він знову виглядає як новий. Другий метод – харчова сода. Готуємо густу пасту з соди та води, наносимо на пожовклі ділянки та залишаємо на пару годин. Потім легенько протираємо губкою та змиваємо водою. Цей метод чудово підходить для легкого пожовтіння. Третій метод – спирт. Якщо пожовтіння незначне, спробуйте ізопропіловий спирт. Просто змочіть ватний диск і протріть поверхню. Цей спосіб швидкий, але не дуже ефективний для сильних забруднень. І нарешті метод із хлорним відбілювачем. Це варіант для дуже пожовклого пластику. Розводимо відбілювач із водою у співвідношенні один до десяти, занурюємо пластик і чекаємо тридцять до шістдесяти хвилин. Після цього обов'язково ретельно промиваємо водою. Однак будьте обережні, цей метод може пошкодити пластик. Пам'ятайте про безпеку. Одягайте рукавички, працюйте в провітрюваному приміщенні та уникайте потрапляння засобів у очі. Відбілювати пластик просто, якщо знати правильні методи. Спробуйте ці способи, і ваші речі знову будуть виглядати як нові.